31 липня. Пляма. Обмий ти мене, і я стану біліший від снігу. Псалом 50, вірш 7. Одного літнього дня ми з мамою поїхали до наших друзів на дачу, де поселилися в невеличкому дерев'яному будиночку. Вранці наступного дня я прокинулася від співу пташок. Вибігла на вулицю в літніх шльопанцях, взувши їх на босу ногу. Під промінчиками сонечка трава виблискувала краплинками роси, і мені захотілося босоніж походити по траві. Це було неймовірне відчуття. За кілька хвилин тітонька Аня весело звернулась до нас з мамою. Це ви ще не були в нашому лісі. Днями розпочався сезон чорниць, тому сьогодні ми поїдемо збирати ягоди. А це далеко? І чим потрібно їхати? Поцікавилась я. Їхати недалеко, десь до 3 кілометрів. Дістатися туди можна велосипедами, відмови не приймаються. Мама, звісно, заздалегідь знала, чим ми тут займатимемося. Мені теж було цікаво. А тітка продовжувала: на вулиці хоч і літо, і гаряче, однак потрібно добре одягнутися, щоб максимально покрити руки та ноги. Комарів тут просто сила силенна. Я знаю, про що говорю. Жоден засіб від комарів не допомагає, не захищає. Через короткий час ми вже мчали велосипедами польовою дорогою до лісу. Тітка Аня підготувала для збору лісових ягід пластмасові літрові відра та провела коротеньку інструкцію. Кожну ягідку потрібно було зривати окремо та класти у відро. Поволі наші посудини почали наповнюватися темно-синіми чорницями. Не всі клалися у відро, деякими я з задоволенням ласувала. Спочатку все йшло непогано. Однак з часом через спеку, комарів та постійно зігнуте положення вже не хотілося ніяких ягід. До того ж часто доводилося збирати, сидячи навпочіпки, бо кущики чорнець низенькі, і по-іншому це не зробити ніяк. До обіду ми вже добряче втомилися, а ще з'ясувалося, що всі штани я вимастила соком із чорниць. Знаючи, що плями від соків важко видаляються з одягу, я ще більше засмутилася. А тітонька Аня сказала, ці плями схожі на наші гріхи. Здається, що вони не видаляються. Утім, кров Ісуса Христа омиває наші гріхи, а прання одягу в гарячій воді прекрасно відпирає плями. Це вже перевірено та доведено. А чи віриш ти, що твої й мої гріхи – це брудні плями, які змиваються кров'ю Ісуса?